Я знаходжусь в східниці Вілла Семак. І в мене були, е, були побажання, м, писали мені глядачі, що хочуть побачити п'ятнадцятий номер, е, який він, щоб я його зняла. То сьогодні виселились люди, і я зараз вам його покажу. Я вам вже показувала раніше, що на Віллі Семак є декілька будиночків. Так, це великий будиночок, в якому знаходяться номери з е, столовою, е, харчуванням. Е, Є також будиночок, оцей невеличкий, вони якраз монтують, бачите, сонячні батареї. Е, В цьому знаходяться номери із своєю кухнею. Саме п'ятнадцятий номер, він такий із своєю кухнею. Йдемте дивитися. І ось піднімаємось ми е, на другий поверх. <clears throat> Піднімаємось на другий поверх. Тут теж вікно з гарним краєвидом. І тут у нас знаходиться три номера. Ось чотирнадцятий номер. Він ідентичний п'ятнадцятому, тільки якби на другу сторону розполоджений. І заходимо. Значить, що ми бачимо? Цей номер двохпорів... двохрівневий, двохповерховий, як можна так сказати. На першому поверсі, ось дивіться, диван великий, розкладний. Тут спокійно вляжеться дві людини, тумбочка, стіл, ну, якби тут кухня, ось така тумбочка, мойка, великий холодильник, є плитка, є все, що треба для приготування, весь посуд, тут все-все повинно бути. Бачите, ось є все, вилочки, ложечки, поварюшечки, тарілочки, каструльки. Все є, вам сюди не потрібно нічого брати. Є також сушарочки. В общем, оце такий перший поверх. І також на першому поверсі знаходиться санвузол. Так, ось санвузол. Душова кабінка. Умивальничок, унітаз. Ну, все як зазвичай. От. Все як зазвичай. Так, ну що, йдемте на другий поверх. Так, дивіться, телевізор є тут. Навіть витяжка є. Так, йдемо на другий поверх, подивимося, що там. Ось.
Так, двері відчиняються і заходимо. Тут спальня кімната. Дивіться, яка простора, велика спальна кімната. Також є кондиціонер, прикроватні тумбочки. Теж тут є телевізор, бачите, і на першому поверсі, і на другому поверсі є телевізор, є отакий комод для речей, що є зручно. Е, також є, бачите, тут от така, е, типа шафа, е, як її можна <laughs> назвати, да? Такий закуточок, де можна повісити всі свої речі. І також ще є е, в цій кімнаті для того, що якщо вам е, вночі схотілося в туалет, і то щоб ви не бігли серед ночі в туалет на перший поверх, тут є теж отакий маленький туалет із рукомийничком. Вон, бачите, оце такий п'ятнадцятий номер. Е, також хотіла ще вам показати, що е, до цих номерів, е, які знаходяться в цьому будиночку, є отака о, чудова тераса. Дивіться, яка велика. Тут є столики, ось диванчики м, із таким чудовим краєвидом на гори, на парк Пантелеймона. Дивіться, яка краса. Оце є така тераска, і ви тут можете е, пити каву, снідати, хто що хоче. Сидіти в коконі і релаксувати, як я це роблю. Е, Коли гарна погодка, тут просто кайфово. Стосовно ціни, я в с- в кінці відео вставлю м, е, фотографію вілли Семак, координат. Ви всі, будь ласка, телефонуйте, кого зацікавив. Ну, п'ятнадцятий, чотирнадцятий номер такий, такий самий, тільки на ту сторону, розумієте, я так, якби зеркальний. Е, Кому подобається, телефонуйте, питайте за ціни, домовляйтесь і бронюйте. Приїздіть, відпочивайте тут свою, лікуйте душу, тіло лікуйте і будьте здорові.